Доброго дня всім! Сьогодні у нас проходить репортаж про сільську курку. Давайте підійдемо ближче до неї. Дивіться, курка — це дуже полохливе створіння. Дивіться, я її знаю. А це, дивіться, від нас вона ховається, а від півнів ні. Я вам говорю, дивіться, вона йде. Я знаю, що вона шукає. Шукає потеряну паличку. Ви знаєте, якщо знайти перо курки, то це на гівно. Я вам відповідаю. Курка, курка. Нам попалася курка, в якої коричневате забарвлення тіла.
А нічого, що вона вже втекла?
Нічого.
А це наш бля, це наш сценарист. Він ховає свою лічність.